Якщо ви перебуваєте більше п'яти років в Польщі, у вас є на даний момент карта побиту, так, ви перебуваєте більше п'яти років, працюєте офіційно останніх три роки, то у вас є можливість податись на резидента. Резидента отримується безтерміново. Якщо ви один раз отримали резидента, то ваша децизія безтермінова. Єдине, кожних п'ять років вам потрібно поновлювати сам пластик, так, бо дехто думає, що там на п'ять років дають через те, що пластик пише на п'ять років, так, і резидента дають на п'ять років. Ні, це не так. Резидента дають безтерміново. Вам просто потрібно буде з тією ж самою децизією поновити, зробити нову е, сам пластик. Так? Основні документи, які вимагають на резидента, це сертифікат B один. Е, його можна отримати через екзамен мовний. Там не потрібно історію розказувати, але потрібно добре знати польську мову. Письмовий, він там є і усний, і письмовий, там є сім етапів, е, яких потрібно пройти на цьому екзамені. Отримуєте такий сертифікат на рівні B один. Далі вам потрібно працювати офіційно. Ваш дохід мусить відповідати мінімальній заробітній платі. Так, наприклад, якщо ви е, сам в сім'ї, то там тисячу десять злотих е, на місяць на одну особу, плюс там квартиру, скільки ви платите, це все потрібно е, перевіряти. Так, якщо ви в сім'ї, то з того, що я пам'ятаю, вісімсот злотих на одну особу. Наприклад, якщо вас троє, то вісімсот множимо на три, плюс е, квартира. Так, додатково е, за останніх три роки вам потрібно піти всі підтвердження під тридцять сім, актуальна умова праці чи там умова злицення, витяг з ЗУС так само за останніх три роки, е, додатково умова найму обов'язково, коли ви подаєтесь на резидента, ну і підтвердження вашого перебування. Якщо ви перебуваєте більше п'яти років, вам на це потрібно підтвердження. Тобто паспорт ваш старий, закордонний, навіть якщо він вже не актуальний, все одно його приймуть, берете оригінал, робите ксеро всіх сторінок, щоб можна було підтвердити те, що ви перебуваєте більше п'яти років. Це, в принципі, самі основні документи, там є ще додаткові, але це самі основні. Якщо вас цікавить супровід в отриманні резидента, звертайтесь, мої контакти знайти у шапці профілю або в описі під цим відео.